З чого почати сімейному лікарю? Ну, якщо от прямо з чого почати, так це з базових навиків неврологічного огляду. Якщо ви їми оволоділи, то що стосується медикаментозної терапії, то пані Ольга вже розповідала про це, це визначити, що саме потрібно, чи це перервати один напад на місяць, чи це призначити профілактичну терапію, якщо це зачасті напади. З чого тут починати сімейному лікарю? Ну, в принципі, з того, що рекомендують. Інформація є в відкритому доступі, тому, будь ласка, цікавтесь.
Наступне питання стосується препарату, який в Україні ми ще не використовуємо, тому що є ще проблемним законодавство саме щодо використання даного препарату.
Щодо препаратів для швидкого полегшення нападу мігрені, це має бути знеболюючий в першу чергу. Звичайний знеболюючий, це може бути парацетамол, це може бути ібупрофен, це може бути аспірин, це може бути напроксен, але це мають бути терапевтичні дози, як мінімум такі, як написані в інструкції. Якщо ж вони не допомагають, то відвідайте лікаря, він випише вам рецептурний протимігренозний препарат з групи тріптанів.
Маємо ще запитання у чаті. Пані Ірина запитує, якщо місяць болить щоденно голова в другій половині дня? Ну, тобто даних недостатньо, тому що чи це мігрень, невідомо, недостатньо даних. Частіше в другій половині дня, тобто ми можемо відчувати головний біль напруженого типу. Тому варто звернутися до лікаря, який проведе інтерв'ю, розпитає ваш більш детально, поставить правильний діагноз і, звісно, порекомендує якесь лікування. Що ви можете зробити самостійно, це модифікувати спосіб свого життя. Тобто, можливо, забагато стресу, можливо, ви багато працюєте, погано спите, тобто всі ті провокуючі фактори, які можуть в загальному провокувати головний біль.
Так, запитання з чату. Сильна головна біль починається завжди вночі. Випиваю золмігрен, і до години часу біль проходить. І так 12-14 раз на місяць. Який вихід, щоб зменшити частоту?
Ну, єдине, ви описуєте дуже специфічний перебіг головного болю. Це так званий головний біль alarm clock або будильник. Біль, що пробуджує вночі, і, як правило, він пробуджує в один і той самий час. В вашому випадку варто звернутися до фахівця з головного болю. Що можете зробити з немедикаментозного, це може певною мірою допомогти фахівцю. Спробуйте випити каву перед сном. Якщо кава перед сном буде профілактувати напади головних болей, то ви просто скажете про це фахівцю з головного болю, це йому допоможе в постановці діагнозу. Якщо не буде допомагати кава, це теж допоможе.
Наступне запитання від пані Надії. Вона запитує про ефективні і нові ліки при мігрені. Сьогодні вже згадували, тобто немає одних чи інших більш ефективніших ліків, це все індивідуально. Проте мігрень – це є захворювання, яке досліджується, дослідження проходять постійно, є нові відкриття і, звісно, на ринку вже є зареєстровані нові препарати як для гострого лікування, так і превентивного лікування. Це антагоністи певних блокаторів CGRP пептиду або гепанти, які ще також використовуються для лікування гострих приступів.
По побічним діям, да, і, от, шановні глядачі, от доволі часто таке от запитання, от приймаю ліки 10 років, розкажіть про побічні дії. Ну, якщо ви їх приймаєте 10 років, то, відповідно, у вас побічних дій немає, <laughs> тому що таке запитання б не було б. Якщо ж вони є, ну, побічні дії до всіх ліків прописані в інструкції, просто детально ознайомлюйтесь з інструкцією. Що стосується головних болей і артеріального тиску, і от ліки 120, я як розумію, це систолічний, верхній артеріальний тиск, перша цифра. 120 – це норма. Ось тиск до 160 міліметрів ртутного стовпчика, як правило, з головним болем не пов'язаний. Це дещо переоцінена проблема.
Наступне питання стосується того, що коли ми приймаємо багато препаратів, головний біль може ще частішати та посилюватись. Коли пацієнт приймає багато знеболюючих, якщо це більше, ніж 15 днів на місяць прийому звичайних нестероїдних протизапальних препаратів, або більше, ніж 10 днів на місяць комбінованих знеболюючих, які містять 2 або 3 препарата знеболюючих, та або якщо це більше 10 препаратів триптанів на місяць, що триває більше 3 місяців, ми можемо говорити про те, що пацієнт вже має головний біль внаслідок надмірного вживання лікарських засобів. Ну, тобто, зазвичай питання вирішується після припинення прийому знеболюючих, і клінічні дані показують, що більшість пацієнтам, тобто їм покращується, коли є припинення надмірного вживання ліків, і разом з тим запропоноване пацієнту профілактичне лікування, яке допомагає зменшити частоту днів з головним болем та допомагає покращити відповідь на прийом знеболюючих. Я би дуже радила пацієнтам, які мають мігрень, вести щоденник головного болю, для того, щоб ви могли фіксувати свої приступи, і скільки днів на місяць ви маєте приступів з головним болем, як часто ви приймаєте знеболюючі, скільки препаратів на добу ви приймаєте. І вам, і вашому лікарю буде тоді краще допомогти розібратися щодо рекомендацій для гострого лікування та профілактичного.
Щоденник – це от супер слушно, навіть якщо от ще до лікаря не дійшли, починайте записувати, як болить. Питання про доказовим і сучасним препаратам. Ну, це дуже така от контроверсійна тема. Не можна визначати ефективність препарата от в конкретному випадку лише по сухій його статистиці, лише по даним досліджень, тому що препарат може бути дуже гарний, але в конкретному випадку протипоказаний. Тому ми завжди оцінюємо при підборі тих чи інших ліків, ми орієнтуємось на пацієнта, так звана пацієнт-орієнтована концепція. Що стосується тих, які є в аптечній мережі на сьогодні, ну, всі, які є, вони мають той чи інший, ті чи інші ступені доведеної ефективності. Ну, якщо ми говоримо про препарати, які рекомендуються для лікування мігрені. Безумовно, якщо там це якісь фітопрепарати з недоведеною ефективністю, то їх не варто застосовувати. Проте от казати, що от доказовий сучасний амітриптилін має велику ступінь доказовості, але він не сучасний. Френамізумаб, він має велику ступінь доказовості і сучасний. Ну, тому їх є багато. От їх є багато, і сучасні не завжди кращі.
Що можна прийняти, коли 3 дні підряд триває мігрень і золмігрен не допомагає? Золмігрен – це є одним з препаратів, це є триптан, який можна вживати для лікування гострого приступу мігрені. Сьогодні вже згадували, тобто якщо не допомагає один триптан, це не є правдиве твердження, що вам може бути неефективний інший. Тому можна спробувати інший триптан. Плюс можна спробувати комбінацію триптану плюс нестероїдне протизапальний препарат. І також, якщо пацієнт, наприклад, відмічає нудоту, блювоту при приступі мігрені, можуть бути добавлені певні протиблювотні препарати, які також можуть допомогти і біль зменшиться. Ну, в загальному ви маєте розуміти, тобто, якщо триває більше головний біль, чим 72 години, тобто, можливо, варто звернутися до лікаря, тому що це вже може бути ускладнення мігрені, яка вже, і це є невідкладним станом, і лікується трошки вже по-іншому та в інших умовах.
Ну і без таблеток можна? Ну, безумовно, можна. Є уколи, є назальні спреї. <laughs> Ну, а якщо <laughs> взагалі без медикаментів, то так, існують девайси, на нашому ринку вони не представлені. Це девайси, магнітні стимулятори, які прикладаються до потилиці, які прикладаються до скроні і які певним фізичною стимуляцією можуть зупинити напад мігрені. Також можуть допомагати прийоми з автотренінгу. Не думаю, що вони будуть зупиняти всі напади, проте в цілому зменшити силу, зменшити кількість можуть допомогти.